Радісний дитячий сміх знову заповнив дитячий майданчик Кременчуцького закладу дошкільної освіти номер 19. Бо від сьогодні, нарешті, після закінчення ремонтних робіт в укритті, навчальний заклад відчинив свої двері для малечі.
У нас сьогодні в садочку дійсно радісна подія. Наш заклад відновив свою роботу в очному режимі після закінчення проведення ремонтних робіт щодо улаштування підвального приміщення під найпростіше укриття. Сьогодні до нас прийшло 35 дітей. Була дуже емоційна така зустріч вихователів з дітьми, батьки дуже задоволені. Тому у нас сьогодні такий гарний сонячний день.
Укриття дошкільного закладу розраховане на 150 осіб. Має 4 кімнати для дітей, санвузол та медичний кабінет. Сховище також оснащене резервним освітленням, примусовою вентиляцією, забезпечене водою та медикаментами.
Дітям тут створені і безпечні, і зручні, комфортні умови перебування. І хочеться висловити слова вдячності нашій міській владі за те, що віднайшла таку можливість насамперед фінансову провести необхідні ремонтні роботи.
Вихователі садочку так скучили за дітьми, що допомагали у прикрашанні дитячих кімнат в укритті.
Вихователі доклали максимум своїх і емоцій, і зусиль, і свого натхнення. Вони дуже очікували вже дітей. Кожна група продумувала, враховуючи і вік дітей, і теж підбирала таке гарне оформлення, щоб дітки тут почувалися комфортно, щоб в них не було стресу, щоб їм тут подобалося, і вони могли продовжувати ті види діяльності, які вони займалися на вулиці, і погратися, і помалювати, і поспілкуватися.
Загалом 100 дітей будуть відвідувати садочок, 14 з яких персонал прийняв з інших садочків на тимчасове перебування. Заклад дошкільної освіти працюватиме очно в одну зміну з 7 ранку до пів на шосту вечора. Буде забезпечене триразове харчування та денний відпочинок дітей. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.